Це відео днями сколихнуло мережу. Працівники аеропорту Бориспіль, здається, копирсаються у ваших речах. Як тут не згадати, що редакція нашої програми буквально завалена скаргами на те, що зникають не тільки речі, а вже й посилки.
9 из 10 телефонов исчезают, воруются. В сентябре участились случаи недополучения посылок. А в октябре 90% посылок с телефонами просто не приходили.
Українці все частіше йдуть не в магазин, а в інтернет, і там замовляють собі товари безпосередньо. Але і тут проблема. Ці товари все частіше не доходять до одержувача. Де і як пропадають ваші покупки? Хто винен? Вантажники в аеропорту, митниця, поштові працівники. Ось неповний список підозрюваних. Перевіряємо їх всіх і виходимо на нелегальних продавців вашої вкраденої техніки. Справжній детектив. Дивіться далі.
Я заказывал там фитнес-браслет. Вот он тоже шел с отслеживанием и тоже был украден, как и телефоны, видеокамеры.
Замовив з Китаю, бо так дешевше, новий телефон для себе, для друга, а ще смартфон дружині, ну і доньці теж телефон. Та нічого з цього так і не побачив.
За октябрь, ноябрь, декабрь у меня около 10 посылок пропало в неизвестном направлении.
Хтось скаже, що Олексію з його близькими просто не щастить.
Вот так остались мы без подарка.
Втім, таких, як вони, в Україні дедалі більше.
4 или 5 одинаковых телефонов, они все растворились, не получили.
У якому такому бермудському трикутнику зникають посилки?
Сложилось впечатление, что какие-то инопланетяне тут работают.
Де і як можуть красти ваші подарунки?
Это вот мой телефон, который я покупаю у вора.
І найцікавіше, як потім їх вам же перепродають.
З претензіями на те налогову наведемо там трохи. Іди на документ, Вася.
Зараз Віталій працює менеджером продуктової компанії, а ще рік тому в нього був зовсім інший бізнес з продажу телефонів, як виявилось, крадених.
Был знакомый, потом появился еще один знакомый. Работают они в аэропорте. Был сначала в Борисполе, потом в Жулянах. Начали приносить мне телефоны.
Обличчя ховає, бо від його нелегального заробітку не були в захваті ні дружина, ні друзі. Віталій розповідає, у бізнес потрапив випадково. Подружився із таксистом, той йому і запропонував підзаробити, бо телефони крадені і позбутися їх треба швидко.
Изначально с таксистом я руки в руки, а с ними мы встречались на улице, вот, принес кулек, Показал, я посмотрел все как, ну, целое, новое, не новое, и сразу на карточку деньги скидывал.
Техніку, за його словами, передавали вантажники аеропорту, які незаконно розкривали посилки і забирали звідти те, що було варте уваги.
Зависит от прихода. Если много склад, там, например, берут там по 5, 6, до 10 телефонов могут взять.
Тож вантажники аеропорту перші, але далеко не єдині підозрювані. Починаємо розслідування. Найбільшу кількість ваших замовлень з-за кордону приймає головний аеропорт країни. Щодня у аеропорт Бориспіль прилітає від 120 рейсів. Майже половина з них із поштою. Від 300 кілограм у кожному літаку. Тут і техніка, і одяг, і різні інші дрібні речі.
Ми знаходимося на місці стоянки номер 8.
Ось як виглядає маршрут. По-перше, з Китаю, наприклад, ваш смартфон летить не одразу у Київ, а через якусь європейську державу. І вони теж, до речі, у переліку підозрюваних. Ті ж посилки, що таки долетіли до Борисполя, першими зустрічають вантажники аеропорту. Вони перевозять вантаж до пункту митного контролю. Він же дільниця прийому авіаційної пошти, він же цех номер 5. Тут відправлення передають працівникам Укрпошти, які сканують мішки, оглядають їх, до речі, спільно із митниками. І якщо все у нормі, відправляють далі до дирекції обробки та перевезення пошти, що біля залізничного вокзалу південної столиці. Вже там посилки розмитнюються, сортуються та направляються по всій Україні.
Безпосередньо процес розвантаження, завантаження вантажу пошти та багажу пасажирів.
В цей час формально пошта все ще знаходиться в дорозі. Разом із начальником комплексу аеропорту ми буквально по п'ятах їдемо за посилками.
Ми зараз покидаємо територію вантажного терміналу і переїжджаємо на територію Укрпошти дільниці номер 5.
Тут нас вже чекають представники Укрпошти. Вони також погодились показати все.
Правильно, это называется пункт международного почтового обмена.
Ми разом інспектуємо мішки з посилками, бачимо і надірвані,
Вот посылка, она уже открыта.
і ті, у які дійсно дуже легко залізти.
Если недобросовестный отправитель, пломба может стянуться и потом таким же образом оденется обратно.
То есть и это возможно что-то взять.
Не исключаю.
Возможность. Потім все це добро потрапляє на наступний надважливий етап. Режимний об'єкт, зона митного контролю. Що відбувається з посилками? Хто має до них доступ? Ми будемо перші, хто це побачить. Сюди ще не ступала нога журналіста. Нам розповідають, все під пильним наглядом.
Над каждым рабочим столом у нас находятся видеокамеры. Здесь посылка, как вы видели, может находиться не более 4 часов.
Лише тут, нарешті, пошта офіційно прибула в Україну. Її прискіпливо вивчають працівники пошти і митники.
От 6 до 7 сотрудников Укрпочты в ночное время находится, в дневное на 3 человека больше. Это переводчик, руководитель цеха номер 5 и его заместитель.
Важко повірити, що тут під таким серйозним наглядом можуть красти ваші замовлення.
Все женщины приличные, мужчины, два парня, все находятся на контроле.
Директор з безпеки натомість нарікає на крадіжки у транзитних країнах. Ось як на цьому відео працівник Укрпошти отримує з Великобританії вже напівпусті розірвані пакунки. Де ж поділося те, що було всередині?
Пошкоджено з доступом до вкладення.
Так, не виключено, що порпатися у ваших речах можуть і до прильоту в Бориспіль. Тільки ось чому тоді викрадені речі потім вспливають у нашій країні, а не за кордоном?
Я столкнулся с конкретным фактом, подтверждающим, что воровство происходит непосредственно на территории Украины.
Андрій блогер знімає відео про різну техніку та новинки, тому і є постійним клієнтом китайських сайтів.
Заказ смартфонов в Китае превратился в лотерею, в которой практически невозможно выиграть.
Замовив телефон, який в результаті, за офіційними даними, так і не потрапив в Україну. А потім дуже схожий знайшов на одному з сайтів і був шокований. Імей, унікальний код телефону, повністю співпав із тим, що він чекав з Китаю.
Он был украден, выложен на OLX и продавался. А судя по отслеживанию посылки, эта посылка в Украину даже не поступала.
Хлопець, що продавав телефон, мешкав у селищі Гора, якраз біля аеропорту. Це був перший тривожний дзвінок. Андрій викупив свій смартфон ще й дешевше. Замість $200, які він заплатив Китаю, у шахрая взяв за 100.
Я сэкономил, да, сэкономил, получил телефон со скидкой, да, но потратив при этом кучу нервов.
Заява в поліцію написана, розслідування триває. Аферист після цього всі телефони, що продавав, зі сторінки видалив.
Все, что он смог ответить, откуда, почему и как, мне его в этом селище Гора продал другой человек.
А когда спрашивали, откуда телефон, что говорили?
Знакомый привез за границы там и все.
Так само відповідав допитливим покупцям і Віталій. Підозріло низькі ціни, ледь не в збиток. Перше, що вас має насторожити.
Дают мне телефон в два раза дешевле цена от нового. От нового 10 тысяч, мне за 5 отдают, запечатанный, все. А я его уже продаю, как уже мне удобно.
За рік чистого прибутку хлопець отримав 70 тисяч, та потім злякався.
Там пошло это таким количеством большим, что я, ну, <laughs> отказался уже, потому что, ну, мало ли. И дорогие вещи были. Айфоны те же, вон, восьмые. На восьмых айфонах я уже все перестал сотрудничать.
А чи будуть співпрацювати з нами? На одному з сайтів знаходимо парубка Андрія. Продає багато різних телефонів, ціни як в Китаї.
Згідно зі сторінкою в соцмережі, проживає у тому ж таки селищі Гора. Має багато друзів, які працюють в аеропорту Бориспіль. Призначаємо зустріч. Із колегою розігруємо бізнесменів, закупаємо телефони для своєї точки на ринку.
Можна я, не?
Наш майбутній бізнес-партнер одразу пояснює ситуацію
Документів у мене, сразу говорю, немає.
і задає прямі питання.
Ви якось їх потім там, номер імейл вводите или ні? Ні.
Да ні, ми просто продаємо.
Просто продаєте їх.
А куди водити?
Ні, я просто питаю.
А ні, ну це ти маєш в виду.
Багато хто просто спрашиває.
Скоріш за все, мова йде про те, що телефони ввезені нелегально, без податку та занесення в базу Укрчастотнагляду. Справа кримінальна, і наш продавець веде себе дедалі дивніше.
Сьогодні є, завтра нема, може бути і таке, розумієте?
Ну, приблизно, якщо ми
Та чого?
Тому що людина, яка сидить зараз в Китаї, може кудись виїхати, розумієте?
модель.
Він мені просто пересилає, він там купляє, пересилає.
Що вирішить надіслати цей таємничий друг із Китаю, те й продаватимемо? Звучить не дуже переконливо.
Так якщо вони з Китаю, то це значить, ну, можна якісь там накладні, щось таке хоча б, ну, бо люди іноді питають.
Я не знаю, я не беру, я все закупити і все, чесно слово.
Спіймати за руку таких, як він і його постачальників, і довести, що телефони крадені і крадуть їх із ваших посилок, майже нереально. Втім, якщо це справді так і крадуть речі на продаж в аеропорті, то, як повідомляють джерела, скоріш за все, це відбувається ось на цьому проміжку. Під час транспортування вантажу від літака і до цеху номер 5. Наш інсайдер розповідає, легше розкрити мішок і обрати що до смаку саме тут, особливо вночі. У аеропорту Бориспіль ніхто рожевих окулярів не носить.
Де є люди, де є людський фактор, є місце і тому, що хтось може позаритися на чиєсь добро і залізти. Не без цього.
Проблему визнають і запевняють, борються. Втім, на жаль, здається, поки що не дуже успішно.
В Китае уже существует несколько сайтов, несколько магазинов, которые больше не отправляют в Украину посылки из-за того, что люди массово их не получают.
От 500 до 1000 посылок в месяц. Именно со смартфонами.
Воруються.
Инопланетяне забирают.